Землякам на передову. Майже в тисячний раз команда громадської організації «Патріот Прилуки» вирушає на лінію фронту.
Їдемо в цей раз е, направлення Херсона, направлення Ніколаєва, е, та сторона. Ну, веземо подарунки, веземо привітання. Е, Дякуємо всім, хто долучається до е, наших зборів е, цієї допомоги.
Теплі речі, речі першої необхідності, продукти харчування передало захисникам комунальне підприємство «Прилуки тепловодопостачання». До благодійної допомоги колектив долучається постійно.
До збору е, долучилися всі працівники. Е, Хочу також хочу побажати нашим воїнам якнайскорішого, пер- якнайскорішої перемоги та повернення додому живими та здоровими.
Малодівицька об'єднана територіальна громада також активно допомагає Збройним силам України. Передають все необхідне. На благодійних концертах збирають кошти. На сьогодні п'ятьма старостинськими округами зібрано більше п'ятдесяти тисяч гривень.
Це наш невеликий вклад, але у нашу велику перемогу, яка обов'язково, я впевнена, буде. І ми хочемо, чим можемо, допомогти нашим хлопцям, які у надтяжких і в надважких умовах на сьогоднішній день захищають цілісність та суверенітет нашої держави.
Гуманітарну допомогу вітання з малої батьківщини «Патріот Прилуки» на передову доставить вже на новенькій машині. Автобус придбала для громадської організації родина депутата обласної ради Віти Соларєвої.
Так як наш бус прийшов в негодність, нам передали бусика. Ми зараз, скажімо так, на колесах. Тому е, щиро подяка їм за небайдужість та і всім, хто долучається до е, допомоги, такої необхідної допомоги е, для наших хлопців, для наших воїнів. Е, низький уклін, щира дяка всіх з новорічними святами. Хай вас всіх береже Бог, перемога буде за нами. З нами Бог. Слава Україні!
Благодійну допомогу, вітальні листівки, малюнки, а головне тепло та увагу наші захисники отримують на прийдешні свята.